Тримайтеся ближче. Слухаюся, Кеп. Ти впораєшся. Касандра зрадіє, як побачить, який у нас сьогодні улов. Від нас не втечеш, усі це знають. Ти бачиш, що хтось тікає, довбойобина? І те, що зараз буде, тобі не сподобається. О, божечки! О, боже, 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 боже! Він зараз те скаже! О, боже! Він це скаже зараз! Що скаже? Месники! Вогонь! Стій, що? Блять! Цей мужик не з нами. З іншим сплутали.
А я тебе знаю.
Срань господня! Шаблезубий. Твій брат.
Готовий померти.
Чекай, чекай, чекай! Тайм-аут!